Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну а тепер до о, е, історії вже сучасної, яка відбувається тут і зараз.
Угу.
Для цього є прямі включення наші спеціальні кореспонденти.
Днями Київ ледь не змило дощами. Все місто в буквальному сенсі пливло. І не тільки Київ. Наслідки мокрої стихії відчули і в інших регіонах України. Та в столиці причиною такого паводку назвали залпову зливу. Чи дійсно вона стала причиною потопу в столиці і чи повторяться такі опади? Олена Квітка дізнавалася і зараз з нами на прямому зв'язку. Олено, тобі ще раз доброго ранку. Розповідай більше.
Колеги, доброго ранку. Ну дійсно, мені здається, що столиця ще досі оговтується від тих злив, які декілька днів поспіль вони просто заливали столицю. І ось зараз ми на метро Деміївська, друзі, в переході. І оце один із переходів, який перетворився просто, знаєте, на таке плавуче озеро. Навіть по світлинах видно, що тут буквально було по пояс води. І ми навіть ще вже декілька днів пройшло, а ми вже жартували з нашим оператором, що, знаєте, ми сюди зайшли як по помитому, тому що ще зовсім не просохло. Тут такий, знаєте, характерний сморід, тут видно, що тут просто понамивало піску, і все це болото, воно буквально повисло на стінках цього переходу. І, на жаль, він був таким не один, тому що фактично всі ці потоки води, вся ця злива, вона неслася по вулицях Києва і заливала сюди, і вулиці Києва, вони стали в прямому сенсі ріками, ріками вулиць, як у художника Гундертвассера. Але мені здається, що в ті дні в Києві було навіть більш живописно, на жаль, тому що столиця в ті дні побачила абсолютно все. А зараз е, продемонструйте, будь ласка, відео, воно облетіло всю мережу, як дівчина просто переходила, е, переходила дорогу, її змив потік води і поніс на перехресті. Це, знаєте, було схоже на гірську річку. Ну, машини були не виключенням, їх затопило, як то кажуть, під, по самі вуха, по самі дзеркала. І це трапилося не тільки на дорогах, але і на підземних паркінгах. На Хрещатику, наприклад, з'явився такий каскадний фонтан. А, власне, ну і як я вже казала, що були переходи, в яких люди просто плавали, і люди, ну, на жаль, навіть коли намагалися перейти на інший бік, вони просто сюди падали. Класно, що і навіть в такій ситуації, в такого водного апокаліпсису, українці не втрачали свого оптимізму, навіть жартували на цей рахунок. Знову ж таки, мережею поширилося відео з Бучанського переходу, де люди почали записувати і знімати себе, наче вони плавають як в басейні, тому що він дійсно нагадував басейн. Схожий переход ще один був і в столиці, і тоді виклик на себе взяв кур'єр доставки, і тоді всі жартували, що кур'єрам абсолютно будь-які природні катаклізми по зубах просто. Ну, а хтось прийняв це як спортивний виклик і почав відтискатися під дощем. І ще, що кумедно і цікаво, що кияни почали жартувати, що в столиці з'явилися навіть нові Такі географічні назви, наприклад, як набережна Лобановського, тому що там потоки рік були такі, ну, дуже сильні, ну або порт Либідський. Друзі, якщо все це підсумувати, що я тільки що, те, що ми побачили, все, що я сказала, то столична влада назвала це двома словами – залпова злива, і пояснила, власне, причину цього апокаліпсису мокрого, який стався в Києві, власне, через цю залпову зливу весь Київ поплив. Чи дійсно це так і що таке залпова злива, ми запитали у синоптиків, я пропоную послухати.
Офіційно в метеорології не існує такого визначення, як залпова злива. Для терміну злива є визначення те, що це, власне, дощ, який має високу інтенсивність, коли за короткий проміжок часу випадає велика кількість дощу. Зливи, коли вони досягають тридцяти міліметрів за годину, вважаються небезпечним явищем, оформлюється штормове попередження і передається, відповідно, приймаються певні міри. В ті дні, коли у нас спостерігались такі зливи, саме такої кількості опадів за одну годину по Києву і області зафіксовано не було.
Ну, ви почули, якщо говорити, чи є такі зливи аномалії для України, то це абсолютно ніяка не аномалія для території України, вони є характерними для помірних широт. І ось, власне, в літню пору року, саме червень-липень, саме такі опади у нас зазвичай і щороку випадають. Тому причиною такого потопу в Києві радше стала не кількість опадів, а система недосконала, така, знаєте, непотужна система каналізації, яка просто не справилася з тією водою, і система каналізації, яка дуже погано адмініструється. Тобто просто за нею ніхто не доглядає. І це думка вже урбаністів, я пропоную її зараз послухати.
Каналізаційні мережі вчасно не прибираються від сміття, і воді просто немає куди йти, і вона підтоплює місто. Друге – це, власне, адміністрування води у місті. Міська влада має розуміти, куди має піти вода, і керувати цими потоками ще до того, як станеться ливень. Тобто продумувати, добудовувати дощову каналізацію, але при цьому продумувати її з запасом, а не так, як це сталося років десять тому, коли перебудовували Откловський колектор, він у мене за спиною. Під час його перенесення колектор буквально звузили. І тепер воді не вистачає міста, і вона банально вишуковує собі тріщини і місця по своєму ходу і виривається то на вулиці Антоновича, то на вулиці Фізкультурній.
Ну, як доповнення до коментаря урбаніста, який ми тільки що почули, хочу показати ще одне відео. Це відео з підземної частини річки Либідь. І от, власне, ви бачите, що з нею трапилося, там купа сміття, і коли весь цей потік води потрапив туди, йому просто не було куди діватися, тому він вийшов на двір. І фактично, як результат, сталося затоплення одного з торгівельних центрів столиці, тому причиною такого затоплення, ну, фактично стало сміття, і це очевидно.
Друзі, ну власне, що робити ось в такій ситуації? Насправді, як я вже сказала, що Україна не єдина, яка стикається з такими опадами, і, власне, в Європі вже навчилися давати раду ось таким зливам, ось таким дощам. Крім того, щоб будувати цю систему каналізації, водовідведення, ливнівок з розумом, чистити їх регулярно, що ще треба робити? Нова концепція абсолютно, яку пропонують урбаністи, і в деяких містах Європи вона вже існує. Концепція, яка називається «Місто-губка». Тобто перетворити міста на губки. Що це за концепція? Давайте послухаємо.
Це нова концепція, коли е, міська адміністрація планує місто так, щоб більша частина води, яка випадає під час зливи, залишалася в місті. Тобто облаштовують ширші газони, е, облаштовують озеленені зони, які мають перебрати на себе воду до, до того, як вона дійде до дощового колектору.
Ну, тобто фактично направити ці потоки води, наприклад, в парки. Так? І це і дерева не треба поливати, наприклад, да, коли в сезони засухи, вони, воно там буде накопичуватися. А, і ми вже сьогодні зазначали, що от в ті періоди, в ті дні таких злив не єдиний Київ і Київщина потерпали від великої кількості опадів. Взагалі рекордною, за словами синоптиків, була Чернігівщина. А там в ніч проти п'ятниці, там за ніч випало дев'яносто міліметрів. І це вже можна насправді назвати аномалією, але пощастило їм більше, тому що ця кількість опадів, вона випала, знаєте, в таких диких місцях, сільська місцевість, і от тут, власне, спрацювала та губка. Тобто вся вода пішла в землю, її абсорбували, власне, ті зелені насадження, про що проговорив урбаніст. Тобто така концепція і в містах може працювати. І ба більше, що з такими зливами інтенсивними, з великою кількістю опадів, нам в двадцять першому столітті ще жити довго.
Для нас, наприклад, клімат уже змінився. І змінився таким чином, що у нас дійсно підвищилася температура на планеті. Це означає, що в атмосфері буде міститися більше вологи, бо вона більше випаровуватиметься з океану, і буде більше опадів.
Ага, станал.
І ці опади, на жаль, в нашій широті влітку будуть якраз зливового характеру.
І це стосується абсолютно всієї території України. Якщо говорити про найближчу перспективу, це липень місяць, у нас ще залишилося двадцять днів, і синоптики попереджають, що такі зливи ще будуть траплятися в цьому місяці в всіх абсолютно регіонах, але в різний час. Коли саме, ще дуже важко спрогнозувати, тому що це залежить від багатьох факторів. Якщо ми говоримо про Київ та Київщину, то синоптики називають такі дати, що от після тринадцятого липня знову прийде е, дуже сильна спека, і ця спека буде супроводжуватися саме ось такими зливами і інтенсивними дощами. Тому, друзі, не розслабляємося, Будемо сподіватися, що вдруге місто наше не буде плисти. Колеги, вам слово.
Спасибі, Олена Квітка. І от скільки з цьому матеріалі бачимо ідейників, натхненників, креативників в сфері урбаністики.
Дякуємо.
І у нас, як завжди, ведеться, поки грім не гряне і, і, не, і не буде, і поки не затопе.
Скільки у нас вже було таких злив?
Скільки таке? Чому поки лиха немає, не робити перебудову колекторної системи?
Скільки вже раз так топило?
Тим більше, що для цього всі люди є, які можуть в цьому питанні допомогти.
Або принаймні,
Взяти європейський досвід також. Це як з цими, з тими ракетами.
чи принаймні прочистити.
Поки не прилетіло, ніхто про укриття не знав. Так і тут.
Дякуємо. Дякуємо тобі, Олено.